О, ти лесбійка? Я не залишу з тобою своїх дітей. Сьогоднішня історія саме про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть щось посьорбать або похрумкать і погнали читати історію. Але стійте, стійте, перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали. А якщо ні... Тож, сьогоднішня історія називається «Коханка та фанатизм зруйнували тринадцять років сімейного життя». Ми з чоловіком одружені вже дев'ять років і виховуємо трьох дітей – сина дванадцять років та двох доньок – вісім і шість років. Я працюю на дуже вимогливій роботі з довгим робочим графіком, тому моїй сестрі доводиться допомагати з дітьми в будні дні. Вона працює вдома, і це дає змогу їй доглядати за ними. Наш розпорядок дня виглядає приблизно так. Я прокидаюсь рано, збираю дітей і залишаю у сестри о шостій тридцять, після чого їду на роботу. Сестра готує їм сніданок, відвозить до автобусної зупинки, а після школи зустрічає їх. Вона дає їм перекуси та допомагає з домашнім завданням, доки мій чоловік не забирає їх о п'ятій вечора. Я ж повертаюсь близько шести тридцяти або сьомої вечора. Ми з сестрою дуже близькі, і я надзвичайно вдячна їй за допомогу. Вона любить і балує моїх дітей, ставиться до них як до рідних, немов була третім батьком. Ми домовились, що я оплачую всі її витрати на продукти, а діти допомагають їй по дому. У понеділок чоловік несподівано подзвонив мені на роботу і сказав, що терміново потрібно повернутись додому для екстреного обговорення. Він звучав стривожено і не відповідав на мої дзвінки після цього, тож я запанікувала і одразу поїхала додому. Коли я приїхала, він заявив, що моя сестра лесбіянка. Очевидно, він застав її разом із її дівчиною, яка була в гостях, і вони поцілувалися на його очах. Я розсміялася, бо сестра давно не приховує своєї орієнтації. Я знала про це з підліткового віку, і вони з дівчиною разом вже три роки. Мій чоловік, однак, сказав, що раніше вважав її дівчину просто подругою, а всі згадки про її орієнтацію сприймав як жарти. Через те, що дівчина сестри рідко буває на сімейних заходах, вона часто їздить у відрядження. Ми дійсно не часто говорили на цю тему в родині, але мені важко повірити, що він міг не помітити цього за тринадцять років знайомства з моєю сестрою. Хоча я не пам'ятаю, чи казала прямо йому, що вона лесбійка. Він заявив, що більше не хоче, щоб діти проводили час із сестрою, бо вона може вплинути на них.
Я попросила пояснити, що саме він має на увазі, але він лише повторив, що діти занадто маленькі. Я відмовилась від ідеї розірвати зв'язок із сестрою, але чоловік наполягав, що я можу бачитись з сестрою, а ось діти – ні. Коли я запитала, як ми тоді вирішимо питання по догляду за дітьми, він запропонував взяти мені відпустку, доки ми не знайдемо інший вихід. Але це абсолютно неможливо через мою роботу. Щоб уникнути сварки перед дітьми, я сказала, що піду прогуляюсь, аби заспокоїтись, і ми можемо пізніше це обговорити. Коли я повернулась, мої доньки плакали, а син був засмучений. Виявилося, що їх батько сказав їм, ніби вони більше не зможуть бачитись з тіткою через її особисті проблеми. Я розлютилась. Я вже не стримуючи емоції, сказала чоловікові, що його поведінка фанатична та егоїстична. Згодом я забрала дітей і поїхала до сестри. Я зараз у повній розгубленості. Я люблю свого чоловіка, не хочу руйнувати нашу родину, але точно не збираюсь розривати стосунки з сестрою, яка є важливою частиною нашого життя. Мене також вражає, що чоловік міг не помітити її орієнтацію, але я не можу зрозуміти, чому саме тепер він так реагує. Раніше він ніколи не висловлював жодних гомофобних поглядів. Я відчуваю провину за те, що не кричала на нього, але особливо болісно, що він втягнув у це дітей. Буду вдячна за будь-які поради, адже я не знаю, як вирішити цю ситуацію. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. По-перше, що? Він тринадцять років не бачив, що сестра дружини лесбійка? Це як таке можливо? Ну, я вважаю, що це неможливо. По-друге, і що? Вона тепер стала поганою людиною і не може сидіти з вашими дітьми? Може, тринадцять років сиділа, чи скільки там найстаршому, дванадцять. дванадцять років допомагала, а тут раптом такий: всьо, баста, ні-ні-ні, не можна. Це бред якийсь. Це звучить все як бред. Ну що, читаємо, що кажуть люди. Гомофобія – це вже достатньо погано, але спрямована проти близької людини взагалі неприйнятна. Що він робитиме, якщо один із ваших дітей виявиться геєм? Я знаю, що це класична відповідь на Reddit, але вважаю, що цього разу вона виправдана. І тут авторка відповідає. Я навіть не думала про це. Можливо, я недостатньо чітко пояснила це у своєму пості, але якщо він справді виявиться фанатиком, то я без вагань закінчу ці стосунки. А так от жорстко, тринадцять років і така я без вагань, до побачення. Наступний коментар. Як так сталося, що ви ніколи не обговорювали питання Л Г Б Т?
Ви не говорили про політику, фанатизм чи гендерну ідентичність до того, як завести дітей? Чи він просто приховував свої погляди? Вам потрібно серйозно замислитись над цим, адже уникати таких тем, особливо перед дітьми, дуже ризиковано. І тут відповідь авторка. Я вже говорила з дітьми про ел ге бе те-тематику. Вони знають, хто такі геї та транслюди, і ставляться до цього абсолютно нормально. Щодо мого чоловіка, ми разом так довго, що я просто не пам'ятаю, чи колись обговорювали це прямо. Я завжди вважала, що в нього немає проблем із ел ге бе те, адже він ніколи не мав жодних претензій до моєї сестри. До речі, я запитала у свого сина, чи говорив його батьку щось подібне раніше, і він сказав, що ні. Думаю, ви праві, потрібно більше обговорювати такі теми з дітьми та пояснювати їм важливість рівності. І ще один коментар, і переходимо до оновлення. Чи міг бути у нього прихований мотив? Наприклад, чи не хоче він, щоб ви стали домогосподаркою і використовує цю ситуацію як привід для тиску? Цікава думка, і тут авторка відповідає: а це можливо? Я б раніше сказала, що ні, але тепер вже не впевнена. Декілька місяців тому ми посварились через те, що я пізно повернулась з роботи, і він обурився, що йому доводиться готувати вечерю щовечора. Але після цього він припинив піднімати цю тему. І я подумала, що все владналося. Я заробляю більше за нього, і якщо я звільнюсь, то ми, ймовірно, втратимо будинок. Тому його логіка мені здається нелогічною, але враховуючи його поведінку щодо моєї сестри, я вже нічому не дивуюся. Читаємо оновлення. Прочитавши ваші коментарі, я змушена визнати, що ви, на жаль, маєте рацію. Це було настільки несподівано, що я намагалася знайти причину і виправдати його, але, схоже, фанатизм є єдиним поясненням. Якщо питання постане між ним і моєю сестрою, я без сумніву виберу сестру. Чесно кажучи, я зараз настільки розчарована в ньому, що навіть не знаю, чи змогла б прийняти його назад, якби він прийшов благати на колінах. Те, що сказано, уже не можна забрати назад. Щоб відповісти на кілька запитань, ми рідко говоримо про політику. Він не особливо цікавиться цими темами. Зазвичай, якщо я щось згадую, він просто відповідає «ага» або «ну добре». Останнім часом наше життя було таким насиченим і хаотичним, що ми не проводили багато часу наодинці, а якщо і проводили, то розмовляли про інше, а не про політичні чи соціальні питання. Ми живемо в досить ліберальному районі, і за весь час він ніколи не висловлював якихось радикальних чи правих переконань, тому я навіть не припускала, що він міг мати такі погляди. Щодо моєї сестри, то її сексуальність майже ніколи не обговорюється. Її дівчина рідко буває поруч із нами чи нашими дітьми, і, відверто кажучи, це просто не є темою для розмови. Вона лесбійка, і це просто факт, який не потребує обговорення. Я говорила зі своєю сестрою, і вона сказала, що вони з моїм чоловіком майже не спілкуються. Коли він забирає дітей, то зазвичай просто вітаються і йде далі. Зараз він ігнорує мої дзвінки та повідомлення, тому я планую завтра заїхати до нього додому, коли знатиму, що він буде там, і поговорити з ним особисто. Я напишу оновлення після цього. Дякую всім за поради. Через три дні вона написала оновлення, і ми швиденько його читаємо. Виявилось, що багато з вас мали рацію. Мій чоловік брехав, коли казав, що не знав про те, що моя сестра лесбійка. Він ігнорував мої дзвінки та повідомлення, тому я вирішила піти до нього, знаючи, що він буде вдома, щоб нарешті поговорити. Ми сіли, і я сказала, що єдиний спосіб, за якого я можу хоча б розглянути можливість вирішення цього питання, це якщо він, перше, чітко пояснить причину своєї поведінки, друге, погодиться на терапію, як парну, так і індивідуальну, щоб попрацювати над своїми поглядами. І третє, він щиро вибачиться переді мною, дітьми та моєю сестрою. Він почав повторювати те саме про те, що моя сестра погано впливає на дітей і не відповідає його моральним принципам. Це довело мене до межі терпіння. Я вимагала припинити ці дурниці і сказати правду, інакше я піду разом із дітьми, і він більше нас не побачить. Такий тон його явно збентежив, бо зрештою він зізнався у всьому. І якщо коротко, останній рік у нього був роман. Тепер це здається очевидним. Я помічала, що він стає все більш відстороненим, але списувала це на стрес через роботу та дітей. І, як виявилось, всі ті робочі вихідні були приводом для зустрічей з коханкою. Інколи він навіть забирав півдня, щоб провести час із нею, перед тим, як забрати дітей. Він також зізнався, що раніше нейтрально ставився до того, що моя сестра лесбійка, поки його дівчина не почала відкривати йому очі. Вона була шокована, коли почула про мою сестру, і почала засипати його подкастами та відео на цю тему. Протягом останнього року він поступово впав у праворадикальну ідеологію, а я навіть нічого не підозрювала. Він сказав, що розумів, що я ніколи не прийму його нових поглядів і тому вирішив приховувати їх від мене. Окрім роману, він також давно хотів розлучення. За його словами, переглядаючи ті подкасти, він почав зневажати мене через те, що я не є традиційною дружиною, яка сидить удома, готує, прибирає та піклується про дітей, поки він відпочиває після роботи. Каплею, яка переповнила чашу, стало те, що він побачив, як моя сестра цілує свою дівчину. Саме це, на його думку, показало, що наші діти піддаються неправильному впливу. Він вирішив удавати, що не знає про орієнтацію, щоб перетворити це на велику проблему. У його розумінні це було ідеальним рішенням: або я погоджуюсь з його переконаннями і стаю домогосподаркою, або розлучаюсь з ним, і він виглядає жертвою. Його планом було також отримати повну опіку над дітьми, щоб захистити їх. Я втратила над собою контроль, назвала його багатьма іменами і чітко заявила, що він не отримає навіть п'ятдесят відсотків опіки. Це буде холодний день у пеклі, перш ніж це станеться. Я також сказала, що відтепер всі розмови проходять через мого адвоката. Після цього я пішла, поки не зробила щось, за що могла пошкодувати. Чесно кажучи, усе це справжній кошмар, і я почуваюся частково винною у тому, що сталося. Ми були разом тринадцять років, і я не помітила, як він так різко змінився. Я ніколи не думала, що він із тих, хто піддається таким впливам, але, мабуть, він виявився дурнішим, ніж я собі уявляла. А ще я ніколи не очікувала, що він зрадить, тому, можливо, я взагалі не знала його так добре, як думала. З іншого боку, після коментарів до мого останнього допису, я почала задумуватись і зрозуміла, що наш шлюб не робив мене щасливою. Багато людей запитали, про що ми взагалі спілкувалися, і я чесно відповіла: ми не спілкувались. Ми почали зустрічатись, коли мені було дев'ятнадцять, і він був моїм другим хлопцем. Я згадую, що близько року сумнівалась у наших стосунках, а потім бац, я завагітніла нашим сином. Усе сталося дуже швидко. Він зробив пропозицію, і я погодилась. Ми ніколи до цього не обговорювали шлюб, і зараз я майже впевнена, що відповіла б ні, якби не була вагітною. Наші заручини тривали довго, але ми фактично почали жити разом одразу після того, як я переїхала до нього, щоб виховувати сина. Господи, я почуваюсь такою наївною. На початку наших стосунків я ніколи не задумувалась про важливість розмови, про політику, чи сім'ю, чи релігію. Тепер я розумію, що лишалася в цьому шлюбі лише тому, що це було простіше, ніж альтернатива, і я вважала це кращим варіантом для моїх дітей.
Я щиро вірила, що він хороший чоловік і батько. Зараз, оглядаючись назад, я бачу багато моментів у наших стосунках, від яких я тоді відмахнулась, але тепер розумію, що він малював зовсім іншу картину. Наші сварки, його байдужість, тепер усе це набирає сенсу. Зрештою, він робив лише мінімум, залишаючи всі інші турботи на мене та мою сестру. Я не шкодую про цей шлюб, адже він подарував мені дітей, але шкодую, що не побачила все раніше і не вийшла з нього. Наразі ми тимчасово живемо з моєю сестрою, поки я вирішую питання розлучення. У нас із ним окремі банківські рахунки, але тепер мені потрібно вирішити, що робити з будинком. Я не зможу дозволити собі його утримувати самотужки, а він тим паче. У районі моєї сестри зараз відкривається кілька будинків, і я вже шукаю варіанти, щоб мої діти могли бути ближче до неї. Моя сестра стала для мене справжньою опорою під час цього важкого періоду. Ми довго говорили про все, багато обіймались і плакали разом. Я почуваюся жахливо, що привела у її життя людину з такими фанатичними поглядами. Не знаю, чи зможу коли-небудь повністю віддячити її за всю підтримку, любов і допомогу, які вона надає мені та моїм дітям. Вона та її дівчина активно допомагають мені з дітьми і питаннями розлучення. Найбільше зараз мене хвилює питання опіки. Я не хочу, щоб мій колишній чоловік або його дівчина були поруч з моїми дітьми, але також розумію, що він залишається їхнім батьком. Я не хочу перешкоджати їм будувати стосунки, якщо вони цього хочуть. Планую домагатися повної опіки, але не впевнена, чи слід повністю забороняти йому бачитися з дітьми. Мій син і старша донька дуже розчаровані в ньому. Син взагалі відмовляється його бачити, і я не збираюсь змушувати його, якщо він сам цього не захоче. Уся ця ситуація неймовірно складна, і я щиро вдячна за будь-які поради, які можуть допомогти. Я планую оновити інформацію, коли все врегулюється, щоб розповісти, як ідуть справи. Тим часом хочу подякувати кожному за підтримку, корисні коментарі та повідомлення. Це багато для мене значить. Читаємо коментарі. Це просто неймовірно. Він перетворився на ненависника жінок із типовою самозакоханою подругою, яка нібито відкрила йому очі. Це було б смішно, якби не було таким трагічним для вас і ваших дітей. На що авторка відповідає: у понеділок у мене призначена зустріч із адвокатом. Я зроблю все можливе, щоб його коханка навіть близько не наближалася до моїх дітей. Я хочу якнайшвидше продати будинок і позбутися цього всього. Читаємо останній коментар, і я вас відпускаю. Це просто дико. Ваш чоловік поводиться як безглуздий дурень, якщо дозволив якійсь дівчині змінити його моральні і політичні погляди через пропаганду.
Люди, подібні до нього, хочуть традиційну дружину, але не заробляють навіть близько достатньо, щоб утримувати таку сім'ю. Чи він хоча б задумувався, скільки йому потрібно, щоб самотужки забезпечити п'ятьох? Чи він думав, що це все само собою влаштується? Що ще дивніше, він готовий відмовитись від своєї сім'ї заради коханки. Наскільки я знаю, мати роман і кидати сім'ю точно не входить до традиційних сімейних цінностей. До речі, так, він каже, я почав тебе зневажати, бо ти не традиційна дружина. А бабки де? Грошики де? За що жить будем? Не подумав. Отака історія у нас була сьогодні, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!